Час слухати Слово Боже. Добрий день, друже. З минулої історії ми дізналися, що ізраїльтяни захотіли мати царя, як усі інші навколишні народи. Це дуже засмутило Бога. Але навіть це прохання ізраїльтян Бог вирішує виконати. Перший цар Ізраїлю. Загублені віслюки. Біблія, перша книга Самуїлова, 9 розділ.
Кіш був багатим хазяїном. Він походив із коліна Веніаминового. Був у нього син на ім'я Саул, який допомагав йому по господарству. Високий, вродливий парубок. Сауле, покликав якось вранці Кіш сина. Віслюки десь загубилися. Візьми когось із людей та піди і знайди їх. Саул разом із слугою нашвидкоруч зібрали трохи їжі та й вирушили на пошуки. Вони шукали віслюків скрізь і гукали їх, ідучи шляхом. Насунулася ніч, і Саул із слугою вклалися спати просто неба. Наступного ранку вони продовжили пошуки. Однак ніде не було жодної ознаки того, що тут пройшли віслюки. На третій ранок слуга похмуро зауважив: їжі не залишилося. Ми мусимо повертатися назад. Мій батько зараз, мабуть, більше вболіває за нас, аніж за віслюків, погодився Саул. Але давай спочатку завернемо до Рама, запропонував слуга. Адже ми поблизу цього міста, а там живе Самуїл. Він мудрий Божий чоловік і може видатися корисним, бо скаже нам, де наші віслюки. У Рамі панувало піднесення і неабияке пожвавлення. У цей самий день Самуїл улаштував для всіх мешканців свято. На верхів'ї міського пагорба Саул та слуга зустріли Самуїла. Перш ніж вони про щось у нього запитали, він сказав: «Не турбуйтеся про віслюків. Вони знайшлися». Саул, вражений, дивився на Самуїла. «Ти особлива людина в Ізраїлі», – задумливо промовив Самуїл. «Я?» – перепитав Саул зі сміхом. «Я неповажний пан, мій батько звичайний собі господар». Самуїл посміхнувся і нічого на те не відповів.
Бог повідомив його, що має прийти Саул, і сповістив Самуїлові дуже несподівану річ щодо майбутнього хлопця. «Зараз ходімо на свято», – запросив Самуїл, і повів за собою гостей. Куховар приніс їм дві тарелі з їжею, яку, за попереднім наказом Самуїла, тримав для них гарячою. І ці двоє насолоджувалися тепер смачною поживою.
Запам'ятай, усе, що з нами відбувається, не випадково. Бог усім керує, про все дбає, все у його руках і владі. Випадковостей у нашому житті просто не буває. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення!